Привіт, дівчатка! Дивимось його думки про тебе так останнім часом. Думайте про свого партнера, чоловіка, кого хочете, загадуйте. І зараз подивимося, що він там надумав. Будь ласка, не забувайте, розклад спільний і якісь претензії я не приймаю. Якщо хочете більш чітку інформацію, то це тільки індивідуальний розклад. Так, дивіться. <laughs> Кохає вас, думає про вас, як з вами добре, які почуття ви визивали. Дійсно, його основні думки ще які. Так, дві карти виходять. Те, що хотів би взяти шанс, щоб ви почали з нуля. Дивіться, дуже переживає ось дно колоди, йому нічого не хочеться без вас. Думає про кохання з вами, про поновлення стосунків, якщо була сварка теж. І хоче на шанс почати з нуля, дуже на це надіється.